Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Яка радість на порозі?" Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Яка радість на порозі? У вас закінчиться війна, напружені стосунки з королем жезлів, а також когось закінчиться конкуренція на роботі. Ви від того будете дуже радіти. Яка радість на порозі? Так, ви пройдете всі бар'єри, всі неприємності, всі перешкоди, які у вас є на роботі, ви їх переможете. А до когось, а в когось покращите стосунки з королем жезлів, людини з минулого. Він бачить вас таку ніжну, ресурсну, впевнену в собі людину, яка досягає успіхів у своєму ділі якомусь. Він вами захоплюється. Він став вас оціняти, та він довго чекав і чекає. Зараз в нього проблеми, які спутали його руки і ноги, він не може рухатись до вас. Має дуже багато перешкод. Яка радість на порозі? Так, ви отримаєте новину, той мужчина знаходиться на відстані. Він вас любить, але не знає, як до вас проявитися.
Біля нього зірка. Біля нього зірка. Він вами милується. Яка радість на порозі. Також проявиться до вас королева жезлів, яка буде вам допомагати в чомусь. Так, от вийшла допомога її, буде вам допомагати. Не відмовляйтеся від її допомоги. Все не потрібно буде руйнуватися у вас, з вашу, розрушатися з вашого життя, з вашої долі. Для того, аби, так, для того, аби прийти до успіху, до, аби піти, аби прочистити собі дорогу до нового життя. У вас радість на порозі така, що вас покинуть всі внутрішні страхи, переживання, магічні впливи у когось тут, розчарування. Це все закінчиться. Бачите, закінчується ваша трансформація. Так, і ви виходите з високо піднятою головою. Вас буде чекати прорив, вас буде чекати нові можливості, нові починання, нова робота, нове кохання, нове життя, нові перспективи. Когось навіть буде чекати переїзд, нове місце проживання. Зараз ви переживаєте, ви того не знаєте. І всі труднощі і безсонні ночі вас покинуть. Вам тому поможуть інші люди. Люди також поможуть вам знайти нові способи проявлення, нові можливості, нові люди до вас прийдуть, щоб допомогти вас вивести з вашого важкого життя.
Так, і ви отримаєте успіх. У всіх починаннях хтось піде вчитися. Так. І вас буде тоді чекати успіхи, благополуччя, процвітання, признання. Вас буде чекати нове проявлення, від якого ви отримаєте нагороди, як я казала, признання, слава, знаменитість. Нехай буде так. Приймайте енергію цього таророзкладу. В коментарях пишіть, приймаю собі во благо. До нових зустрічей!